Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, і я опять не зміг нічого зробити зі скіном, не знаю, куди він у мене взагалі пропав. І ви спитаєте: "Сань, а чого ти бігаєш і чого ти не зупиняєшся?" Так от сьогодні у нас в Майнкрафті все наскільки, так сказати, складно, що ми, ну як сказати, нам нельзя зупинятися, бо якщо ми почнемо зупинятися, я начну помирати. От, <laughs> як би це, звісно, ви знаєш, тако не звучало хардково, хардово, але я навіть не можу нормально добути дерева. Обалдеть. Таке щось таке дикий вовк. Оце ти версія 1.21.5. Обалдеть. Тут вовки є. Ще й такі, знаєш, конкретно скіновані. Так, ну, вроді як у мене є 4 дерева, це вже непогано. Як я розумію, воно трошечки бува підлагує, і ти получаєш damage просто тоді, коли ти все одно ходиш, ну, опале листя. Я не знаю, що з нього можна зробити, ну, окей. Диви, як тут у нас красиво. У нас, по-перше, тут льодовий біом, тут у нас теж гарно, там у нас теж льод. Коротше, отам вообще кайфово. Я би хотів би жити просто, знаєш, тако побудувати класний дім, але сьогодні не про то. Сьогодні нам треба спробувати хоча б якось вижити, тому що, як ти розумієш, ну, на місці стояти не можна, і, скоріш за все, в воді на місці стояти теж не можна! Обалдеть, так я ще пливти не можу, лол. Бо я пливу повільно! Ну, добре, що в мене хоча б речі не пропадають. <laughs> Я не знаю, як мені пройти ігру. Мені треба капець як багато, так сказати, ну, їжі, тому що я буду получати капець як багато демеджа. І це, звісно, серйозно. Ну окей, я бачив там корів. Давай щас попробую фастіксом зробити собі хоча би. Ой-яй-яй-яй, хоча б якогось верстака. Так. Отако. Так, перше є. Друге є. Так я почти помер, блін. Так, хорошо, я вроді десь тут спавнюсь. Я не знаю. Ну я. Так, смерть через 2 секунди мені написав. Ну, спасибо, спасибо. Ну, коротше, що, ми откисаємо. Откисаємо прям повністю. Хорошо, що в мене речі зберігаються. Просто як же супер, що вони в мене є. Я зробив ще одне кайло, блін! Ладно, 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 Сань, не переживай, все буде хорошо. На що мені два кайла, я поняття взагалі не маю, тому що я добуду щас камінь, і вони мені тупо не треба будуть. Ну, окей. Кстати, проблема в другому. Як мені каміння то добути? Ну окей, хорошо, якщо я просто візьму і пропливу. Угу, ну я получаю damage в будь-якому випадку, я поняв. Я в будь-якому випадку получаю damage, навіть якщо я просто пливу і пригаю. Ой, хорошо. Ну, як, це не дуже хорошо, тому що, ну, зараз я опять откисну. І даже четвертого камінюка не зміг забрати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, хорошо, значить, що я можу зробити? Я можу зробити кам'яне кайло, щоб швидше добути камінь. Правильно, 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 правильно. Так, хорошо. <clears throat> Смерть через одну секунду, спасибо. Давай тебе якось заберу з собою. Є момент. Окей, можливо, тут десь є ближче камінь, де не треба перепливати нічого, бо я би свиней порізав. Ну, їх попробуй поріжше. О, це мені подобається. Так, хорошо. А якщо на місці ходжу, я теж получаю damage. Ладно, у мене опять є 4 камня, поїхали. Ой, дуже цікаво, скільки раз я откисну за цей відос, але я сподіваюся, що я хоча б зможу пройти Майнкрафт. Бо якщо я не зможу пройти Майнкрафт, то що якщо я буду пригати? Я буду теж получати damage, да? Да.
Коротше, ігра, походу, розраховує на те, що я дуже довго стою на одному блоці, і того я получаю damage. Тому, коли ти пливеш, то получаєш damage. Ну, зараз у мене вийшло хоча б трохи добути каміння. У мене є 19, у мене є 6 палок. Отако. Обалдеть! Що за звуки? Ху-ху, там смерть через одну секунду була, но нічого, я живу. Коротше, крафтити я довго не можу, абсолютно. Вообще не можу довго крафтити, та й, ну, хана мені, того я, напевно, откисаю. Хорошо, мені треба чимось зайнятись, мені треба, скоріш за все, добути якогось вугілля або щось наподобі цього. Хоча, щоб сильно-сильно-сильно не откисатись, я би ще добув би трохи дерева. Тому давай сразу ще повбиваємо челів. Скоріш за все, коли я буду получати такий damage, що у мене броня, яка буде на мені одягнута, буде получати теж damage, і броня буде ламатись. Щось мені так кажеться. Чомусь я так думаю. Не знаю чому, але чомусь я так думаю. Тому давай зараз бистренько спробуємо щось придумати і нафармити хоча б трошки їжі. Бо колись я зможу її все-таки пожарити. Було би дуже добре, якби був якийсь блок, на якому би можна було стояти. Я б як мінімум міг би побудувати будинок і на полу лишити ці блоки, які, коротше, не дамажили би мене. Бо мені не поможе нічого. Мені не поможе золоте яблуко, мені не поможе нічого. Тому цілком можливо, що мені буде габела. Ну, мені вже габела, давай, поки в мене осталось якесь хп, я просто зроблю порядок у себе в інвентарі, тому що я особо даже нічого не можу зробити з цим. Капець! У мене все, що є, це кам'яні інструменти, якісь трохи їжі, і все. Мені треба в печеру, мені треба вугілля, мені треба залізо, мені треба діаманти, мені треба в незер, мені треба в енд, мені треба купу везде всього зробити. І я пам'ятаю, тут була десь печера. Пожди, я десь же ж копав камінь, там був спуск адекватний в печеру. Правда, я не пам'ятаю, що там було далі. Я тупо топчусь на одному місці, но ну що поробиш? Тут був спуск, ні? Та не тут він. Я ж тут уже тільки що бігав, капець. Ну десь був спуск, а де він? Я чорт, я знаю. Ось. Да. Ну хорошо, короче, мені би зараз знайти спуск, і лопата мені надо. Для таких моментів, щоб не особо получати багато демеджа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ну капець мені не везе. Отут може? Ні, нема. Село! Обалдеть, воно ж і так поряд! Так хана мені, да? Ну да, я не зможу добігти до села. Я просто не зможу добігти до села з одним сердечком. Бо я, по-перше, ні хілитись не можу, плюс я не зможу їсти, бо якщо я буду їсти, я буду получати damage. А, на льоду мене рішило задамажити. Ну, спасибо. Спасибо, Майнкрафт. Спасибо, Майнкрафт. Ладно, у мене full хп, погнали опять. Я зможу там просто добути сіна. У мене буде багато їжі. І, можливо, мені цієї їжі вистачить для того, щоб, ну, конкретно покайфувати. Хоча я ще не знаю, як мені вбити голема. Голема просто Unreal убити, тому що я в основному його вбивав завжди, коли стояв на стовпі. А, ну, як це зробити, коли <laughs> ти не можеш стояти на місці, коли тобі треба постійно рухатись, тому що якщо ти будеш менше рухатись, або точніше не рухатись взагалі, то, ну, тобі габела. Тебе просто з'їсть. Тебе просто з'їсть, я не знаю що. Те, що тобі треба бігати постійно, і все. І все. І ти ні чорта не можеш зробити. Хорошо, є один <laughs> кусочок сіна. Один.
Один бідненький кусочок сіна, хорошо. Тут щось є у нас, ліжко. Цікаво, а я спати вообще можу? Не знаю. Прикинь, Майнкрафт, в якому я не можу ходити, бо я откисну за секунду. Да, не прикольно. Так, та тут ще й ні чорта особо нема. Блін, мені мотику аби. Я взагалі можу спаунпойнт поставити. Отако, появлятись тут. Уже слава Богу. А я можу голема вбити то. Я голема можу вбити. Я ж тут буду появлятись щас. У мене речі лишаються. Поїхали. Так, големчик. Міні-голем. Ну, спасибо. Спасибо, спасибо, Майнкрафт. Ну, мені, якщо чесно, залізо взагалі не допоможе особо. Ну, воно у мене вже є. Я навіть не знаю, скільки, 5 штук. Хорошо. Я просто прикол в тому, що я даже якщо буду отако пливти. Отако даже. Дрейфувати. Я получаю damage, поняв? Я просто думав, що якщо я розлию воду, і вона буде мене тащити, я зможу на місці бути стояти в той момент. Ну, походу, це так не працює. Ладно, давай я отако зроблю, щас оце викину, щоб підібрати смолоскип сразу в другу руку. І особо не паритись по цьому поводу. Хорошо, мені треба поспати. Мені треба поспати. Так, бро. Я не можу спати! Я не можу спати навіть в цьому Майнкрафті! Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Невезуха мені вообще повніша. Мені повніша невезуха. Просто не везе і все. Так, ну я не пам'ятаю, що там лежало, ну, картошка якась, щось типу такого. Мені по факту їжа не треба, я буду спавнитись просто. Тільки якщо я в пеклі так помру, то, допустим, я Майнкрафт уже пройти не зможу, тому що мені треба буде знову йти в пекло, знову бігти до тої фортеці там умовно, знову туди, знову сюди. Коротше, там взагалі будуть великі проблеми. Ну, окей. Та я даже портал не можу побудувати. Я даже поспати не можу в цьому Майнкрафті. Коротше, я готовий сказати точно, що це неможливо зробити. Ну, я, звісно, постараюсь. Можливо, в мене вийде. Но мені здається, що це капець як неможливо. Я щось думаю, що це мега неможливо, тому, ну, що поробиш. Отак я щось думаю. Каньйон. Каньйон — це хорошо, круті скелети — це ще круче. Ну, вони мені не сильно допомагають. Я знайшов ще одне село. Просто отако, бігав, бігав, знайшов ще одне. <laughs> Обалдеть. Ну, я і тут голема зможу замочити, якщо чесно. Обалдеть, тут нема ліжка. Кстати, прикольне село. По-своєму класне, тільки тут нема жодного ліжка. Так, ну спавнпойнт у мене є, уже слава Богу, ну. Тут я откисаю. Тут я откисаю. Тут я пожарити нічого не можу. Тут ось зомбі бігають. Давай, йди ти, пацан, в дупу. Ти моїх чувачків не обіжай.
Да, ну в них тут дома ні чорта немає. Та я получаю damage навіть тоді, коли просто бігаю. Не просто коли на місці стою, а навіть коли бігаю. Як це зробити? Як це просто пройти? Обалдеть, тростина була, була, пропала. Крутяк, крутяк. Там ще якесь світло. І там воно ще одне село, ти представляєш? Вон там воно далеко-далеко, ще одне село, скоріш за все. Я вообще в шоці. <laughs> Да, як мені на них так щастить, я не знаю. Я бистріше откисаю, чим нахожу ті села, но я їх нахожу якось. Просто після того казати, що, ну, що села рідко спавняться, я б не сказав, я просто тупо біг прямо, я третє вже нахожу. Тупо третє село. А й за те, що я повільно плаваю, я не можу пливти. Так, я засейвився. Я засейвився. І мені тепер, якщо я зламав ліжко, то я появлюсь повністю на спавні. Значить, мені, щоб появитись тут, мені треба буде знову поставити ліжко. Правильно? Правильно. А чи зможу я пропливти? Я не знаю. Я навчився плавати? Я навчився плавати. Обалдеть, чуєш ти, лиса беба? Обалдеть. Обалдеть, обалдеть. Так ну чого ти damage получаєш? Я й так біжу вже, скільки можна бігти. Все. Так, ну мені тут хана. Я можу тільки когось надамажити, попробувати і тікати далі. Я тільки таким макаром можу жити. Тільки так я можу жити. Но я так можу жити тільки в звичайному світі. І ніде більше. Я ніде більше так не зможу вижити. Ні в Незері, ні в Енді, ніде. Ну зато я знайшов третє село. Спасибо. Ай, спасибо. Спасибо за яблука. Я можу їсти? Я можу їсти, я за 15 хвилин зрозумів, що я можу їсти. Нехило. Так хорошо. Значить, що ми будемо робити? Ми будемо зараз іздіватися над големом. Спасибо, пацан. Мабуть, да. Мабуть, я откисну. Я ще й damage получаю, поки спавнюсь. І за те, що я спавнюсь під час того, як я получаю damage, то ігра вообще в шоці, і вона каже мені така, типу: "Саня, ти що робиш вообще?" І починає лагати. Кстати, деякі квіточки подобавляли, да, в ігру? З ума зійти. Тих версій повиходило, блін, 100 мільйонів штук. Ай, хорошо, хорошо откисаю. Ой, хорошо, як откисаю. Да. Смерть через одну секунду. Забрав. Все чітко, поїхали. А толку мені бігати? Толку я оце гасаю, як я откисаю. Де. Побіжи або помри. Ну, мені взагалі знайти надо озеро лави. Тоді, можливо, там десь рядом я зможу собі зробити портал хоча б. І я хоча б зможу попасти в Незер. Хоча б. Хоча б так. Но мені треба озеро лави. Я бачу, походу, його. Ні, це просто звичайний кусочок. Зомбічі, здорово. Ще одне село! Та ну ви гоните. Ви просто гоните. І ще одне. <laughs> Я тільки отбіг от тих сел. Я тільки от тих сел отбіг. Ти представляєш просто, наскільки мені пощастило? Наскільки мені просто щастить на ці села? Ну, це мій єдиний варіант добувати залізо. А там джунглі воно, походу. Ну, мабуть, я не знаю. А, ні, то не джунглі, то ялинки. Смереки. І ще одне село ондо. І там воно село. Обалдеть, з ума зійти. Смарагди, хліб, супер. Сіно. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, засейвився.
Уже засейвився, вже непогано. Големи, големи. Тут мають бути големи свої. Ну має же ж бути голем. Ну 100% він має бути. А, чи це може просто продовження цього села? Ну, мабуть, да. Там воно ще одне, і там воно ще одне. Я просто вражений цими моментами. Де, солідно. Ну, я трошечки мене виходить стирити, і те, що в мене є ліжко, мені, ну, конкретно жорстко допомагає. А правильно? Правильно. Це значить, що я кайфую і можу жити хоча б. Так, окей. Такі моменти в мене є. А големчик буде тут? Големчик, дружбньочок, дружиньочок, дружбанчик. Пацанчик, пацанчик, дружбанчик, я з тобою дружу, я з тобою дружу. Ти класний пацанюра. І все в тебе буде, слава Богу, правда, не зі мною. Ну да. Або в мене не з тобою. Так, пацан. Уже світанок! Смолоскипи мої сюди на базу дайте. Ти де? Бро. Хто що кинув ти? Чу, подводи, чучело? Що тут забувся то, а? Смердюк вонюк. Так, хорошо, я откисаю 100%. Ти маленький хлопчик спить. Маленький хлопчик, ти чо спиш? Алло, пацан, давай, гуляй, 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 гуляй поле. Все, ми погнали все в наступне село, там воно ще одне. <laughs> Їх тут вообще тона цих сіл. Ой, 14 заліза в мене є. Окей. Ну так я хоч менше демеджа получаю. Я так майже не получив демеджа, поки плив. Так що пливти теж можна, але недовго. Ну так само, як і бігати. Бігати ти все одно довго не можеш, бо ти все одно получаєш потім damage. Коли ти десь, типу, завтикався, десь там помилився, десь там туди-сюди. Так, ну я хоч і получаю damage, але я фармлю сіно. Мені, в принципі, байдуже. Я получаю точно так само демеджа, як падаю зі світа. Так само получаєш damage тоді. Точно той самий ефект, щоб ти понімав. Так і тут є голем. Здорово, бро. Здорово, бро. Я, якщо чесно, не знаю. Непогано ти мене сплюнув туди, чуєш? І ти на мене ще досі загряний, правильно? Ну да. А зараз? А зараз ти вже за мене забувся, а я прийшов. Ну, ненадовго я, видимо, прийшов. Ну, і тебе отбити я зміг. Хорошо, так. Ой-ой-ой, що я зробив? Це мені не треба було. Це треба сюди. Верстак, кстати, можна поставити і зробити купу хліба. Ну, не встиг я зробити цей хліб галімий. Так, хорошо, так встиг. Так встиг. Так встиг. Так встиг. Так встиг. А, ну, смисл мені виживати, я можу її откисати. Хорошо, уже диви, все дуже даже непогано. Так, що мені викинути? Оце кайло я викидаю. Хоча, нащо? Я можу зробити собі меч. Є момент. Так, тебе я викидаю. Що мені далі? Ну, в принципі, нічого більше не треба. Хоча, поки я тут, я би скрафтив собі відро. Отако.
Так, і откисаю. Аби з мене ще випадали речі, все, це Unreal пройти. Просто Unreal. Якби ще падали речі, то все. Ну, габела. Сразу, моментально. О, армор, кстати. Ні, армор не получає damage, но він мене і не сейвив від оцих ударів. Так що по факту від нього ні холодно, ні жарко. Окей, мені треба вода, і мені треба гравій, і мені треба портал. Ну, чи дасть він якогось толку мені, я не знаю. Я вже втомився откисати. Я вже прям реально втомився откисати. Оцього всього демеджа. Це реально прям, ну, по-своєму складно. Окей, ми можемо туди в ліс забігти, в ялинки, як варіант. Вообще по деревам. По деревам, напевно, я сильно далеко не пробіжу, да? Мабуть, да. Я знайшов лаву. А, це не та лава, що мені надо. Коротше, мені взагалі не сильно щастить. А де моє ліжко? Ліжко де моє? Я тільки щас згадав про нього. У мене воно є. Фух, слава Богу, мені його треба тримати просто в кишені біля серця, я не знаю. Щоб хоч якось, ну, я міг двигатись, хоч в якусь сторону. Щоб я хоч, ну, коли я откисав, то хоч жити міг. Добре, що я ще встигаю регенитись чуть-чуть, встигаю чуть-чуть хілитись, і, в принципі, маючи купу хліба, то я зможу, ну, передвигатися по цьому світові. Но не в Незері це точно. У мене нема лопати, щоб гравій викопати. Мені взагалі не щастить. У мене все погано. У мене все капець як погано. Ладно, що ми робимо? Робимо лопату. Де цей гравій? Ось він. Ух, слава Богу. Ну, без цього нікуди. О, кремінь є. Просто диви, моментально мені щастить. Просто моментально. Так, у мене є кремінь, у мене є кремінь. Це вже добре, тільки у мене ще досі немає лави. У мене, типу, вже можна сказати, є запальничка. Я ще одне село знайшов. Круто, скільки сіл я вже знайшов сьогодні? 5? Мабуть, да. Просто біжу і все. І 5 сіл знайшов. Вздумайте хоч ще сказати, що село настільки рідко трапляється, що це капець. 5 сіл просто. Ай-яй-яй, не ту кнопку нажав. Випливаю. Є. Окей, ще одне село, но немає лави. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, голем. Ладно, гуляй. Не буду я це село грабувати. Я знайшов зруйнований портал. Круть. Шкода, що він не цілий, а зруйнований, бо він мені аж ніяк не допоможе. Хоча ні, обсідіана, диви скільки. 4. 4 обсідіана. Солідно, солідно, солідно. Це реально дуже круто, що в мене є 4 обсідіана. Ну, прикинь, якщо так бігати, то я зможу ще знайти купу обсідіана. Там, ну, ще, допустим, за якийсь період часу. І я зможу взяти і побудувати сам собі портал. Ну, як варіант. Но я не впевнений, чи в мене все вийде добре. Обалдеть, коротше, ходити треба постійно. І тут нема лави ніде. Ой-ой-ой-ой. Коротше, народ, що хочеться сказати? Реально тяжко грати. Реально тяжко. Без шуток. Прямо от хто хоче спробувати, ви зможете знайти цей датапак просто в інтернеті. Він зветься "Ходи або помри". І, ну, і це реально тяжко. Ладно, мені треба ліжко. І головне не откиснути. Давай поїм хоча б, щоб я особо не протупив ні чорта. І не залишився ще опять на спавні, бо я, блін, би плакав би, капець. Обалдеть, я damage получаю, навіть коли їм той хліб. І скільки я вже пробіг. Я все рівно щось нахожу і нахожу. То ще одне село чи що? Мабуть. Диви, прям дорога. Прям дорога, обалдеть, це ванільний Майнкрафт, абсолютно без ніякого мода. І дорога. Я ще в шоці. Озерце, блін, гарненько тут, гарненько. Реально гарненько. Диви, яка краса. Та ти що? Та ти що? Оце крутяк.
Якось би допливти, а я не можу. Ще звук якийсь галімий. Так, пожди, як вибігти? Уже знову вечеріє, кста. Прям знову конкретно вечеріє, я знайшов ще одне село. Обалденно, обалденно. Я, ти знаєш, ну, вже втомився бігати. Я втомився знаходити ці села. Це шосте, якщо я не помиляюсь. Я знайшов ще одного голема. Голем, іди сюди. Не буду я з тобою вже церемонитись. Я забув поставити ліжко. Я забув поставити ліжко. Та ну його в баню, я опять на спавні. Я тут починав, я тут бігав, добував оці дерева. Коротше, народ, Unreal це зробити, тому ви вибачайте, ну, Майнкрафт так не пройти. З вами був Санчеус і всім пока-пока.